Так, у нас станочок Dener 1,5 метра, 60 тонн зусилля, 4 осі. У нас ЧПУ ESA S640, тобто контролюються всі 4 осі Y1, Y2, XR. X – це відстань, на яку під'їжджають упори, R – це коли оця балка з упорами піднімається або опускається. Комплектується на станочок інструментом Євроштамп. В даному випадку наші партнери обрали саме такий набір. Є підтримка передня на направляючих. У нас станочок важить 4,2 тонни, це без масла, без нічого. Це якщо вам потрібен листогин, ви знаєте, до кого звертатись. Серводвигунчик у нас, який рухає ось X і рухає ось R Mitsubishi. Ось так виглядає балка. Зево. Гідравліка у нас німецька. Лінійка Опкон турецька. Кріплення у нас Z1. Ось такий станочок. Якщо вам потрібно, становиться поруч до великої гідравліки. Працює для невеличких запчастин. Наприклад, щось ось такого. Для того, щоб не використовувати великі станки, використовується ось такий листогинчик. Тому звертайтесь, компанія Kalafat.